Швидкість, точність і справжній командний дух. Саме таким був баскетбол у стінах сто двадцять четвертої гімназії в перший день міського етапу Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч» серед юнаків п'ятих, дев'ятих та дев'ятих-одинадцятих класів. Упродовж чотирьох днів команди змагатимуться за право представляти Кривий Ріг на обласному рівні.
дванадцять команд бере участь, всі школи, багато зірок будучих будуть на цих змаганнях, ми вже бачимо.
Долучився до змагань і десятикласник Микола, який вже три роки займається баскетболом у місцевій спортивній секції. У цьому турнірі хлопець долучився до змагання у ролі капітана команди Криворізького ліцею «Кредо», тому на перемогу налаштований серйозно.
Пліч-о-пліч вже грав у тому році, наче третє місце було. І зараз дуже подивитися, як парні грають, як хто як вирос в грі. Сьогодні повинні перемогти, завтра будуть цікаві ігри, то, то буде дуже цікаво.
Організатори сподіваються, що попри запеклу боротьбу, головним результатом цього турніру стане не лише перемога, а й можливість проявити себе, зміцнити командний дух та отримати безцінний досвід.
Ці змагання проводяться вже в Україні у нас і в нашому місті вже другий рік поспіль. В цьому році ці змагання спочатку було сім видів спорту, але, наскільки ми знаємо, прийшло нове положення, що ще додаються два змагання – це шах, шахи і легка атлетика. І того буде дев'ять видів спорту. Ми ну, надіємося, що наші переможці міста Кривого Рогу дійсно якісно представлять місто на обласному етапі. Ну і дай Боже, і на всеукраїнському.
Вже з квітня розпочнеться четвертий етап змагань, де криворіжці зможуть заявити про себе на обласному рівні. Бажаємо юним учасникам терпіння, успіхів та перемог. Анастасія Тюріна, Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.